Друзі, вітаю вас! Завершили ремонт однокімнатної квартири в житловому комплексі Діброва Парк у Києві. Площа квартири сорок три квадратних метри. Після штукатурки стін, електромонтажних та сантехнічних робіт пошпаклювали стіни, поклеїли скловолокно та пошпаклювали два рази фінішною шпаклівкою. Грунтували, шкурили, пофарбували. Разом з замовником підібрали кольори для стін, керамогранітну плитку. Замовник підібрав кварцвінілове покриття для підлоги. В передпокою встановили електрощиток, автомати та реле напруги. Після невеликого перепланування квартира доволі простора. Це кімната площею п'ятнадцять квадратних метрів, де буде стояти шафа, ліжко, приліжкові тумбочки, світильники, підвіконня штучного каменю, батареї зі стіни, натяжна стеля, L E D підсвітлення, трекові світильники. В квартирі встановили міжкімнатні двері від українського виробника білого кольору, алюмінієві такі торци, магнітні ручки з замками, штопор для дверей магнітний, дуже зручно, щоб двері не відкривалися та ручка не билася об стіну. Ванна кімната, яку ми будемо облаштовувати, електрична рушникосушарка, бойлер, інсталяція зашита, тропічний душ, полиця, щоб ставити шампуні всякі, миючі засоби. Подивіться, на підлозі в нас без бортику злив. Дуже сучасне рішення. Ще будемо облаштовувати всю квартиру меблями, як ви бачите. Зараз замовники підбирають меблі, обговорюють дизайн кухні. Дивіться наступні відео, буде цікаво.